Так, їбать, цей відос буде. Три відоси вийдуть нахуй за може за місяць. В першій частині ми проїбали 1500 баксів нахуй. Із-за мішання, бля, бо мішання на касі вміє стояти, блядь.
Там не повезло просто.
Я неплохой человек. Мне просто не повезло.
Кімната відпочинку для працівників.
Це наша кімната.
А де ти відпочивати, блядь, на туалеті нахуй?
Занято нахуй!
Та ми просто ще не маємо грошей, щоб собі щось купити сюди.
<laughs> Блядь, та тут даже.
Все, запускаємо, запускаємо. Давай, ти починаєш на касі. О, ці все сподобалося. Взяла, що їй треба було, і все.
Блядь, якби ми не проїбали, бля, в перший день дохуя, щоб бабок.
Угу. Ну тепер зато тепер знаємо як що. Я чекаю, поки якась поличка звільниться.
Типа, поняв, там, типа, ще можна акції ставити. Типа, став акцію, коротше, може. І став ще більшу, і став ще більшу ціну, нахуй.
Я вже поставив. Я так і роблю, я так зробив.
І що, купляла хтось?
Та купляють вже.
Я бачу долбоєба.
Я купив, я купив і лимонний чай, і все.
Чай, индийский чай, грузинский чай.
Єбать їх легонько наїбати, братан.
Ну.
Їбать.
Якщо ще хтось зайде, то я його, блядь, єбану віником, на.
Нахуя? Це ж бабки.
Так щоб вони більш не заходили, бля. Які бабки, бля, ж закрито вже, я дому хочуть. Мене дома сім'я чекає, діти, бля.
Єбати, єбати, бізнесмен, блядь.
Та мене діти дома чекають, жона, блядь.
Самое важное – это семья. Нельзя отворачиваться от семьи, даже если она отвернулась от тебя.
Тебе з таким бізнесом жена скоро кине, блядь.
Ясне діло.
Там.
Вона мене ж давно кинула.
З таким бізнесом, блядь.
У мене любовниця.
Вот это поворот!
Єбать нас.
Можливо, ми на роботу не вийдемо, на.
Чо? Чел, ти видів? Вийди сюди, вийди сюди, вийди сюди. Єбать нас тут, блядь, просто величезна вивіска, два петушка, блядь. Мішаною, блядь, я говорю, то, що я поняв, блядь, то, що з Мішою робити бізнес, то нема смислу, блядь, за лише гроші будеш пройобувати, блядь.
Я буду завжди кредит брати, щоб ти знав.
<laughs> Давай, давай, оце пройду, типу, на муснику, а це пройду ти на цьому сидиш.
Друга часть давай. Ну так, я так сяду, як бомж, поняв, отак.
А давай, давай, давай. Отак. Все, готов? Оп. Все, заебись.
Чел, бля.
Єбать, хорош.
На нахуй.
О, давай, ще одне прев'ю, блядь.
<laughs>
Отака.
Давай. Я ебу нахуй.
Ні, ти можеш ближче? <laughs> Можеш ближче підійти. Ближче підійти. Щоб було видко. Блядь, отак. Блядь, ну, давай отак, щоб було видко залупа маркет.
Давай.
О, от. Чекай. О, так, заебись.
Давай.
Все, заебись.